Мої вітання усім, хто відкладає ремонт на потім. В ефірі «Мій комфорт» з новою порцією корисних порад від кращих дизайнерів та забудовників нашого міста. Розпочинаємо із новин зеленого кварталу. Про нові етапи будівництва житла вашої мрії дивіться далі. Нові стандарти європейського рівня життя стали доступними для хмельничан. Житловий комплекс «Зелений квартал», розроблений фахівцями компанії-забудовника «Стандарт Інвест», впевнено розширюється у квадратних метрах. Новобудова має безліч переваг, а це вдале розташування, сучасні матеріали та технології будівництва, високий рівень сервісу і комфортне планування, а ще внутрішній двір закритого типу та стильна прибудинкова територія. Усе це в поєднанні з демократичною ціною на сьогоднішній день надає надзвичайну інвестиційну привабливість зеленому кварталу, про що говорять темпи будівництва та продажу квартир.
Жизнь продолжается, и с кадров, которые вы увидите, наша компания продолжает успешно достраивать и отстраивать имеющиеся секции. Третья, четвертая секция, третья секция уже перекрыта, и четвертая секция мы перекрываем. То есть, опять же, идем раньше срока. Квартиры успешно продаются. В третьей, четвертой секции квартиры практически проданы. Осталось 2-3 квартиры на первом этаже.
З кожним днем зелений квартал розширюється все більше, а поверхи нових секцій ростуть з неймовірною швидкістю.
Вашему вниманию также покажем восьмую и девятую секцию, которая уже фундамент сложен и уже началось строительство первых этажей. Пожалуйста, приезжайте, обращайтесь к нам, потому что восьмая и девятая секция уже наполовину продана.
Обираючи зелений квартал, ви отримаєте найкраще співвідношення якості, сервісу, комфорту та цін, які, попри нестабільну економічну ситуацію, залишаються доступними.
Ценообразование у нас действительно соответствует росту и состоянию нашей экономики в стране. То есть, если мы начинали строительство с одних цен, то адекватная реакция действительно есть. Сейчас наши квартиры начинается ценообразование с 5000, 8-й, 9 секция и 5200. Мы заканчиваем продажу квартир 5200, 3, 4 секция. Мы заканчиваем образование, так сказать, овала нашей конструкции, нашего комплекса. Там цены начинаются с 4700. Все квартиры у нас в каждом комплексе индивидуальны.
Детальну інформацію щодо варіантів планувань, цін на квартири та строки будівництва можна дізнатись, звернувшись до відділів продажу. Оцініть нову якість міського життя разом з зеленим кварталом, який ласкаво запрошує вас додому. Подбайте про стильне та якісне оздоблення кожного куточка вашого помешкання. У цьому вам допоможе салон-магазин «Акварум». Мозаїка – ідеальний матеріал для творчості дизайнерів, а ще це найкраще оздоблення для вашої ванної кімнати. Фахівці салону «Акварум» знаються на створенні фантастичних інтер'єрів для особливих куточків вашої оселі та пропонують величезне різноманіття нових колекцій скляної та керамічної мозаїки, яка, як завжди, в тренді. Скляна мозаїка ідеально підходить для створення інтер'єру вологих приміщень, адже перша і найбільш важлива її перевага – вологостійкість. Структура цього матеріалу відштовхує воду і пар, тому ідеально підходить для обробки ванн, душових кабін, басейнів і інших куточків приміщення. Тим паче за нею легко доглядати. А ще завдяки унікальним різновидам цього оздоблювального матеріалу ви можете скласти з мозаїки орнаментальне панно. А завдяки фантазії розробників мозаїки її випускають у вигляді цікавих прямокутників та кружечків. Використання матеріалу такої незвичайної форми дозволить вигадати та створити особливий неповторний інтер'єр. Однотонні та різнокольорові, яскраві, блискучі, перламутрові та матові. Це ще не весь перелік різноманіття мозаїки, що пропонує салон «Акварум». Тож визначайтесь із кольором та формою і купуйте якісний оздоблювальний матеріал, що створить особливу атмосферу у вашій домівці. Крім того, у салоні «Акварум» краща якість і краща ціна. А ще тут продовжує діяти унікальна пропозиція зі знижками на ванни від 10 до 40%. Тож поспішайте та створюйте ремонт своєї мрії разом із салоном «Акварум». Сміливо експериментуйте та додавайте в інтер'єр яскравих кольорів. Це і є головною родзинкою вінтажного стилю. Як облаштувати домівку в особливий спосіб, дивіться далі. Вінтажні елементи знайшли своє місце в осінніх тенденціях декорування помешкання, тож радимо придивитись до стареньких предметів і подумати про те, як гармонійно їх вписати в сучасний інтер'єр. Насамперед оберіть особливий елемент меблів яскравого кольору, що стане основним дизайнерським акцентом. Використовуйте предмети зі складним рельєфом, чим химерніший фасад, тим ефектніше він виглядатиме в пофарбованому стані. Зі старих комодів та полиць спробуйте створити незвичайний стелаж. Нехай він буде з абсолютно різних за Кольором та формою предметів, що ще обов'язково грайте на контрасті. Не бійтесь протиріч. Все це додасть інтер'єру динаміки та зробить його колоритнішим. Тож експериментуйте та створюйте свій варіант вінтажного інтер'єру. На цьому у мене все. Бажаю вдалих ремонтних експериментів та щасливого вирішення вашого квартирного питання. Побачимось рівно за тиждень.